Розпаковка старовинної бензопили, купленої в Україні на O L X. Хочу сказати, що на десять бензопил, куплених мною в мій бензопильний музей, приблизно одна з десяти куплена в Україні. І ще із цих десяти куплених в Україні одна радянського виробництва. Так от, сьогодні саме така бензопила. Це добре вже вами вивчена бензопила Дружба. І що мене підкупило, це те, що вона абсолютно нова, з комплектом зіпу. Взагалі якісь такі звичайні дружби. Там Дружба чотири. Після шістдесятих років я не купляю. Це тільки те, що стан у неї абсолютно новий. В таких от вінтажних коробочках. Тут комплект зіпу, натяжне, ключі, отакі свічки радянського виробництва. Повна назва моделі Дружба чотири А Електрон, тобто електронне запалювання і е, карбюратор більш сучасний, ніж у попередніх, це К М П сто А Р. Взагалі бензопил радянського виробництва в моїй колекції приблизно дванадцять. Це Урали, е, Дружби, сама рання це Дружба п'ятдесят вісім, на яку я, до речі, шукаю запчастини, а саме циліндр, якщо у вас є, пропонуйте мені, я з радістю куплю. Це ланцюг, як бачите, він вже більш нового е, зразку виробництва. Я думаю, що чотириста четвертий крок тут. Отакі інструкції, документації я дуже люблю. І шина. До речі, хочу сказати, що можливо, можливо, це її рідний ящик, бо дуже схожий ящик в мене був від радянської бензопилки Тайга. Він був приблизно такого ж розміру, не дивлячись на те, що бензопилка була дуже мала. І я знаю, що той ящик був точно рідний. Ну, за цей ящик я не можу сказати точно. Не дивлячись на оцей вигляд дружби, я не можу сказати, що це тяжка бензопила. У мене є багато різних бензопил Дружба, різних років виробництва. В масове виробництво вони пішли після, після шістдесятого року, і я не можу сказати, що вона важка. От приблизно конструкція, там роки виробництва, потужність відповідає її вазі. А от, наприклад, бензопила Тайга двісті чотирнадцять, двісті сорок п'ять, ці бензопилки я вважаю, ну, надтяжкими. Дивлячись на те, що ця бензопила вироблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, знайти таку пилку абсолютно новою, Це не рідкість. Тобто вони ще до нашого часу їх настільки багато наштампували, що в такому стані, абсолютно новому, в заводських бумажках знайти нову абсолютно бензопилу Урал і Дружба — це не рідкість. Ну і саме тому ціна на неї невелика.